До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати. По світі між людьми питати, де схована доля незнана. І може зустрітися пісня моя самотня у світі з пташками-піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами. Полине за синіє море, полине за гори. Літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори і може спіткати тую долю. І може тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя Україно мила, кохана, моя безталантная мати.